Третій рівень заземленості – це мудрість. Тобто є багато людей, і я навіть теж включаю цього мудреця, коли починаю там говорити, що люди якісь взагалі не розуміють, про що тут говориться. І починаю осуджувати, бо то, що от, я б на їхньому би місці так би не вчинила. Це, звісно, неправильно, але потрібно зрозуміти тільки одне, що люди на різному рівні розвитку духовного. І потрібно займатися собою, а не дивитися на людей, які мене оточують. Тому потрібно сприймати усіх такими, як вони є, бо тому що кожна людина сюди прийшла отримати свій досвід. І хочу на заключення сказати про всі рівні заземлення, про те, що якщо ви зациклюєтеся на матеріальних речах, то у вас їх будуть забирати. Якщо ви там дуже любите гроші, вони будуть вас забиратися. Якщо любите своїх дітей прямо до нестями, чи чоловіка, чи батьків, їх також будуть забирати з вашого життя. Якщо на мудрість, то будуть даватися такі самі ситуації, які люди проживають, і ви попробуєте, як це люди живуть на своїй шкурі. Пишіть в коментарях свою думку, що ви про це все думаєте.